Ще дещо цікаве мені вдалося дізнатися. Знову ж таки, я не ставлю під сумнів там якось... Ну, то, що я почув, то я, власне, і кажу. Польонія в нас стояла десь там приблизно, де зараз Грушевського один.
Ну, де зараз гастроном був.
Так, так, так. От, але кажуть, що частина фундаментів все-таки сюди домурована, тому що сквер був трикутним, став більш ширшим і там і змінив бульвар Шевченка сучасний свій вигляд. Значить, в повоєнні роки згадують щось в цьому віконечку під час парадів. Снайпер сидів. От. І в випадку якихось, скажімо так, ситуацій незрозумілих.
Міг і в цьому сидіти.
Ну, от, власне. Ну, принаймні, як, як жарт, то ніхто не розказував.
Може бути.
Ну, той, той, від кого я це чув. Як ви думаєте, це, це могло мати місце чи ні?
Я не можу сказати. Теоретично могло.
Бо, по суті, цей будинок, він вищий, ніж Коперніка один навіть.
Так.
Тобто з нього видно весь центр.
Видно.
На рівні з катедрою, фактично. Ну, якщо так брати.
Ну, якщо так розібратися, розумієш, щоб були якісь теракти, я не пам'ятаю, не було такого. Розумієш?
Тобто ніяких надзвичайних ситуацій, або принаймні не було про це відомо.
Не було. Єдине, ну, як, якби щось сталося, то люди між собою все одно би рознесли це діло. Розумієш? Так як кажуть, на кухні поговорили про те, про те, і що, щось би знали, щось би чули. Якщо люди знали і чули, що хтось побуянив п'яним, таке бувало, то говорили, ой, вчора там такий-такий напився і набився, а я його не знаю.
Угу.
Та він отам, отам робить, отам, отам. Знаєш, ну, то між людьми то так воно є.
Ну так, так, так.
От. А е, про такі теракти офіційні я нічого не чув. От про теракт проти Хрущова у Львові я чув. О, що вроді би,
Не боявся він тоді в Тернопіль їхати?
та вроді би, ну він з машини не виходив, я його не бачив. Розумієш?
Бандерштат, капітальний, після війни.
Я, я його бачив єдине, що, що він сидів у машині. Він, якраз я був на повороті отут, от як він виїжджав по Чорновола і повертав направо до міському і обкому партії, по нинішній бульвару Шевченка, туди вверх.
Угу.
Ну, там, де ця польська гімназія була, там же був обком партії. От якраз на повороті я його бачив. В машині через стекло, то я його бачив. То все, що мені можу, все, що можу розповісти.
Бо нас тоді відпустили всіх зі школи, випустили, не пустили сюди на Карла Маркса бувшу, теперішню Шевченка, а випустили, ми спустились на Крушельницьку, по Крушельницькій обійшли і вийшли до площі.
Мгм.
Таким чином ми виходили зі школи.
Ви пригадуєте, що м, в Тернополі, наприклад, в час приїзду офіційних осіб блокували, наприклад, вулиці певні? Там не можна було виходити з приміщення, а після приїзду Хрущова?
Ну, то я ж тобі розказував. Я ж тобі розказував. Не пам'ятаю.
Я, наприклад, чув інформацію про те, що свого часу біля обкому партії, де зараз обласна адміністрація, взагалі там ганяли, і якщо ти просто так десь там ходив близько, часто і десь там, не дай Бог, заглядав, то зразу робили, робили китайські попередження.
Не пам'ятаю.
Так само і біля ка ге бе. Такого не пам'ятаєте.
Я пам'ятаю, що коли я йшов з собакою, от я коло банку піднявся на цю другий ярус, там дорожка другий ярус є, знаєш.
Мгм.
От йшов по тій вулиці, якийсь придурок до мене вчепився, що це тут з собакою ходиш. Я говорю, пішов ти. Я щаслив, кажу, шестерка ти совєтська, вали звідси. Бо зараз, кажу, спущу, буде гірше. Заткнув пащеку, більш не чіплявся. А, хватить собак по-російськи до мене. Я говорю, шестерка ти совєтська, вали, кажу, звідси. Вже кончилось твій, твій час.